Для представників Мукачівської греко-католицької єпархії святкування Дня молоді вже стало доброю традицією. Відтак, щорічно 8 червня мандрують священнослужителі церквами області.
Це є дуже важливо, щоб молодь в дусі християнському і спілкувалася між собою, щоб ділилися з досвідом віри, і щоб так укріпили один одного теж, заохотили йти, скажімо, життям як молоді християни.
Відбулося торжество у селі Доробратово Іршавського району. Із нагоди свята сюди з'їхались молоді люди із цілого Закарпаття. Цьогоріч завітали на святкове богослужіння більше 500 молодих вірників.
Цей рік – це рік віри, і ми маємо змогу тут набратися найбільше віри.
Єпархіальний день молоді для мене це завжди спосіб провести весело час із своїми друзями, і з тими, з якими я ходжу до церкви. І тут ми говоримо не тільки про Бога, а ми тут і веселимося.
Молоді люди сповідались, молились разом із владиками Міланом та Нілом. Молоді вірники мали нагоду поспілкуватись один із одним, поділитись своїм досвідом віри. Священнослужителі кажуть, раді, що сьогодні мають змогу подарувати таке радісне свято молодим людям Закарпаття. Вважають, таке дійство позитивно на них впливає, прививає любов до церкви та Бога, дає змогу дітям збагнути, наскільки важливий духовний розвиток.
Цей день є днем, коли молодь може поспілкуватися, можуть порадіти зустрічі один з одним, можуть знайти нових друзів і провести його по-божому, по-християнськи.
Цього дня в селі не змовкав дитячий сміх та весела музика. Окрім святкової служби Божої, чекали на дітвору і інші сюрпризи – танці та концерт за участі двох молодіжних ансамблів. На завершення святкувань відбувся акафіст до святителя Миколая, мощі якого знаходяться у Свято-Миколаївському храмі села Доробратова. Іконостас цієї, одної із найбільших церков нашого краю, розписаний легендарним закарпатським художником Йосипом Бокшаєм.